Концертна програма за участі відомих українських виконавців та блогерів, святкове пригощання та автограф-сесія з кумирами. У Чернівцях до Дня Святого Миколая організують захід фестивального типу, аби повернути нашим маленьким українцям дитинство, яке вкрала війна. Деталі про те, де саме він відбуватиметься та як на нього потрапити, розповідаємо у сюжеті.
Зіркові гості, унікальна програма, смаколики та незабутні враження. Напередодні новорічних свят у Чернівцях для дітей проведуть захід фестивального типу «Амбасадор дитинства».
Наша місія – це повернути нашим маленьким українцям хоч крихту їх дитинства, яке нахабно вкрали війною.
Навіть такі складні історичні часи діти повинні відчувати і проживати своє дитинство, тому ми, як влада, повинні зробити все для того, аби цей день, який вони чекають, прийшли надзвичайно гарно.
Це вже 17-й благодійний фестиваль, який проводять амбасадори. Попередньо вони влаштували дитячі івенти у Києві, Луцьку, Львові, Тернополі, Кам'янець-Подільському та інших містах України. У Чернівцях вони вже вдруге. І вдруге з унікальною програмою, яка складається з трьох блоків. Перший – просвітницький.
Де діточки можуть разом з батьками проходити якісь майстер-класи, ось розвивати, так, займатися просвітницькою діяльністю. Буде ціла зона просвітницької діяльності, де дітки будуть вивчати протимінну безпеку. Дуже, дуже буде цікаво. А також ми готуємо фудкорт, навіть хочемо зробити, щоб був зона таку безкоштовну фудкорту, де будемо запрошувати виробників, підприємців області, міста, щоб вони до Дня Святого Миколая, до передноворічних свят пригостили маленьких діточок.
У другому блоці на дітей очікує концертна програма з відомими українськими артистами та блогерами.
У нас буде Злата Огнєвіч, і що саме головне, ми готуємо спеціально секретного гостя, який ми вже скриємо або за день до заходу, або на самому заході. І третім блоком ми готуємо невеличку автограф-фотосесію, де діточки будуть мати змогу поспілкуватися, сфотографуватися, взяти автограф.
Свято відбудеться 9 грудня у Чернівцях. Вхід для усіх дітей безкоштовний, утім потрібно попередньо зареєструватися.
Форма реєстрації буде прикріплена в нашому офіційному Instagram-профілі одноіменно «Амбасадор дитинства», де ви зможете реєструватися. Чому реєстрація? Тому що нам потрібно відслідковувати безпекові питання, а саме кількість гостей заходу. Тому обов'язково переходьте, реєструйтеся, ми будемо вас чекати.
До слова, благодійні івенти, організовані амбасадорами, уже відвідали понад 70 тисяч дітей у різних містах України. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.